Путін придурок, а Росія скоро перетвориться в випалену землю, і в Москві всі будуть вбивати один одного на вулиці. Саме про це йдеться в розмові перехопленої розмові російських олігархів, декого таких персонажів Троценка і Матушевська. Я подивився в підказку, чесно кажучи, в шпаргалку, подивитися їхнє прізвище, тому що вони ні про що не говорять, в принципі. Тому, ну, я думаю, що це персонажі, ви розумієте, абсолютно не цікаві, і вони будуть на узбіччі історії, як і багато там, значить, ось цих товаришів в російській політиці. Але що цікаво, і на чому варто загострити увагу? Справа в тому, що ці Троценко і Матушевський, так, Троценко і Матушевський ведуть дискусії. Один із них знаходиться на Балі, ну, тобто мова йде про Миколу Матушевського, який там розповідає, що там, звичайно, добре, з іншого боку, йому Роман Троценко цей же жаліється і каже, в Росії все буде погано, на Балі в Індонезії буде ріст в 10 разів, через 10 років в Росії все впаде вдвічі. І взагалі все буде погано, Росією керують муділи, це я цитую їхню розмову, да, їхню лексику, що було зрозуміло, тому що я таке не вживаю, але от вони про це говорять і кажуть, муділи, які керують, вони, значить, з уявленнями про 19 століття. Ну, це привіт, а ви раніше не бачили, які уявлення у тих, хто керує, і про що вони думають, і які заяви вони роблять, що Мюнхенська конференція з питань безпеки вже то була всередині 2000-х років, ви не чули, які тоді Путін закидав меседжі, вже варто тоді було б орієнтуватися і розуміти, яке століття для Путіна є визначальним, хоча я вам скажу, що Путін не дотягує до рівня політиків 19 століття. Ну, куди? Абсолютно, абсолютно не рівень тим політикам, можливо, хіба що Олександру Першому, який закінчив абсолютно безславно, зрештою. Ну, але це такий момент. А тепер, власне кажучи, хто ж це слухає і хто ж це зливає? Як мені видається, це зливають російські спецслужби, це зливає, скоріш за все, ФСБ. Чому так відбувається? Справа в тому, що я вже неодноразово говорив і бачу, що в Росії є така от фронда зараз, те, що називають, вона визріває серед силовиків, там ФСБшників, плюс військові, плюс там, можливо, росгвардійці, інші представники силових відомств. Олігархи тут ні до чого абсолютно, вони нікому не цікаві і ні на що не впливають. Якщо треба буде, їхні гроші отак опиняться в руках силовиків і з'являться інші олігархи. Треба розуміти все ще, як там працює, власне кажучи, ця система. А олігархи – це пішаки. Їх юзають, їх використовують. Тобто їх використовують, тому що їм стало погано зараз. Вони один одному скаржаться, вони ниють один одному, ці розмови перехоплюють, записують. І тут є Подвійна мета. Перше, це натурально саботаж всередині в лавах Путіна, серед його силовиків. Це для нас дуже добрий позитивний сигнал, оскільки в них далеко не все так гладко, немає єдності і все валиться. На тлі різних подій, процесів, які там відбуваються, і невдачі в війні, і невдачі в економіці на тлі санкцій, і загалом ситуація з муділами із 19 века там хіба може бути інакше, якщо він муділа, то він і в 21-му, і в 19-му однаковий, правда? Ну от, власне, така ситуація складається. Тому можна допускати, що в лавах силовиків визріває ось ця опозиція, ось ця так звана фронда, яка записує всіх, кого вона тримає на гачку, і коли потрібно, просто викидає потрібні моменти для дискредитації російської влади, для того, щоб показати і підіграти там, і Заходу, зокрема, сказати, що дивіться, от які процеси відбуваються, і похитнути єдність довкола Путіна, це раз. А друга мета, яка є, вона принципово важлива для оцієї фронди. Вони намагаються всі відвести відповідальність від себе, тому що досить часто звучить, що Путін, Путін, Путін або його найближче оточення. Але ж прекрасно зрозуміло, хто несе відповідальність, що не тільки Путін, а й вся верхушка, вся російська влада, і весь склад Радбезу, і Дума, і Совет Федерації, і так далі. Тобто вони в однаковій мірі несуть відповідальність за всі ті злочини і за злочин агресії проти України. А зараз досить багато чого з'являється, різних, скажімо так, матеріалів, вкидів про те, що дивіться, ну от Путін начебто сам, він за це все несе, він має поплатитися, а ми тут так, ну знаєте, це про що говорить? Це говорить про те, що всередині ось цих силовиків їхніх визріває ось ця фронда, яка буде готова в потрібний момент, коли цей момент прийде, провести тихий або не дуже тихий переворот в Кремлі, усунути Путіна в той чи інший спосіб, можливо, навіть до якоїсь там фізичної ліквідації, яка буде полягати в тому, що просто стався серцевий напад у людини, все, не проснувся. Ну от, власне, і все. До, можливо, чогось гучнішого, і потім намагання провести трансфер влади від Путіна до когось іншого, домовлятися з Заходом з цих позицій. І я думаю, що вже якісь сигнали Заходу щодо цього посилаються. Ось така ситуація. Про що це для нас говорить? З одного боку, це добре, тому що у них буде криза в будь-якому випадку і перевороти, але для нас цим важливо скористатися максимально на наших умовах, найвигідніших, тобто позбавлення Росії ядерної зброї, роззброєння і багато інших факторів, гарантії безпеки, недопущення воєн в майбутньому, відповідальність Росії, а це сотні мільярдів доларів уже компенсацій того, що нам винна Росія у відновленні, репарації і так далі, які вона буде виплачувати роками, хочеш не хочеш, видачі злочинців і так далі. Ось це максимально, тобто не дати просто їм вийти, провести ось цей переворот і намагатись домовлятись, нічого подібного. Спочатку несете відповідальність, спочатку видаєте, якщо Путіна не усуваєте, видаєте його в Міжнародний кримінальний суд, як і інших воєнних злочинців, відшкодовуєте збитки, підписуєте гарантії роззброєння, і це відбувається під егідою міжнародного співтовариства, тоді все інше. І тоді вже згадаємо про вклад і роль ось цих персонажів Матушевського і Троценка. А можливо, і не згадаємо.